Всім привіт! вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія «Електромотор». І сьогодні роздивимося каналізаційну насосну станцію, або ж автоматична насосна станція Pedrollo SAR сто TRm один точка один. Зразу розшифрую TRm, друзі. Це насос має ріжучий механізм. один один це його мощність, один один кіловата. Ну що, роздивимося, друзі, поближче цю насосну станцію і трошки про, про цю станцію поговоримо. Сам буду узнавати, і кому невідомо, що таке за обладнання від італійського виробника бренд Pedrollo. Поговоримо, дивіться так. Внутрі тут насос, пульт керування, кришка, провода. Все необхідне. Дана каналізаційна установочка має бак сто літрів. Для чого ж вона, друзі? Дана насосна станція для підйому сточних вод, якщо установка ниже уровня каналізації. Це комплекс для підйому загрязнених сточних вод або ж фекальних стоків. Тому що, друзі, в насосі є ріжучий механізм, так що він все подрібнить те, що необхідно, щоб легше працював насос. А також, як бачите, і є поплавочок. Устанавлюють і приміняють дані автоматичні насосні станції в биту, вдома, а також в загальних, загальних місцях. Тобто, якщо, наприклад, ви вирішили в підвалі десь встановити стиральну машину, туалет, ну і так далі, тому подібне, для, коли потрібна вода, а у вас сточні води, каналізація проходить вище, дуже, як говориться, спасе просто даний комплекс. Вот этот. І якщо ж немає Як такої каналізації. Є дом, все красиво, все добре, а каналізаційних труб немає. Ця станція, друзі, вас виручить. Ну, розказую, наскільки я розумію. Насосик тут, друзі, працює від двохсот двадцяти вольт. Як бачимо, соточка — це бак сто літрів. Т Р М, повторююсь, друзі, ріжучий механізм є в насоса, а це його мощність один і один кіловат. Друзі, кого зацікавило, заходьте на сайт електромотора. Дотелефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Друзі, миру, добра, тепла. Вага даної установочки всього-навсього сорок вісім кілограм. Не важка. Вироблено в Італії. Європейська якість. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.